Який болгарин без червоного або рожевого вина? Ті господарі, які, ну, вважаються гарними господарями, а в нас всі такі, то вони обов'язково вдома мають вино. Ну, хоча б е, червоне вино з зайберу. Я за національністю болгарка. З мого дитинства ритуальне значення мало виноградарство. Процес починався, звичайно, не зі збору винограду. Він починався з викочування діжок на вулицю, а діжки пропарювали горіховим листям. І це дуже такий кропіткий процес. Дідусь дуже велику увагу приділяв цьому всьому, для того, щоб потім вино вийшло господарським, так скажемо, щоб воно було смачне, щоб воно не, не псувалося довго. В сезон е, е, збору винограду ми всією сім'єю приходили ми до бабусі, і ми, діти, там з п'яти, не знаю, з шести років нас вже просили збирати виноград. Весь город був засаджений цим виноградом, і у дворі бабуся готувалася, вона пекла якусь їжу в пічці, і потім, щоб було чим нас пригостити. Ми всі поспішали все зібрати, тому що потім у нас буде, ну, сімейне застілля. Такі в мене спогади з дитинства. Потім, коли ми ставали старшими, а людям роздавали на ланах виноградні е, участки. І там ми також ходили, також всією родиною і збирали цей виноград. Цим е, займається мій чоловік, але я, як і будь-яка жінка болгарська, яка дуже-дуже підтримує свого чоловіка, і е, я допомагаю йому в цьому. Там, ходити на обрізку або ж е, там, чистити виноград перед тим, як він сформується, для того, щоб він дав хороший врожай. Справа жінки – приготувати багато їжі, щоб було чим пригостити збиральщиків, і збирати виноград. Справа чоловіка – потім цей виноград, щоб він встигав через дробілку його прокрутити, поки йде процес збору, і потім в пресі також жмих перекласти і також його віджати, щоб весь виноградний сік стік.
Селенцето Прави неговото, ама то пак иска труд.
Сонце робить свою справу, але щоб виріс добрий виноград, доводиться докладати багато зусиль.
Няма дъжд,
Коли немає дощу, ми його поливаємо, а за потреби оприскуємо.
без това не може.
Раніше можна було обійтися без цього догляду, але сьогодні виноград часто хворіє і його треба рятувати.
Раньше може не можа да има такива болешки и трябва да полива. Няма спасение друго. Да трябва да проверим колко сладко ли е гроздето, колко е сахара.
Перевіримо, чи солодкий цього року сік.
Ако са ми шарята, сладка шаря.
Перевіримо старим дідівським методом. Тетяно, принеси куряче яйце.
Сега да върнем казаня и ще турим яйцето. Видим плува ли. Пущай го там.
Кидай яйце у відро, подивимося, чи воно плаватиме. Якщо яйце спливе так, що його буде видно на розмір п'ятигривневої монети, то цукристість соку в нормі.
Яйцето ми трябва да излезе то тъй го има.
У нас завжди так.
Сладка шаря, ройно вино.
Солодкий сік зараз – це запорука смачного вина в майбутньому.
Може се налива.
Отже, його можна заливати в галони.
Наливаме го в галоните.
Наливаємо сік у галони, де він починає бродити.
Броди. На седмия ден
На сьомий день ми зазвичай пробуємо вино вперше.
пием болно вино.
Це вино називається хворим, хоча воно має оздоровчий ефект та добре очищає кишківник.
То очищва кишечник, то не е много.
А на сороковий день вино стає ідеальним.
А по сорок дена то се сяда, става идеал.
Тоді ми знову відкриваємо галон і куштуємо вино.
Те са го правили моя дядо и моя баща, и аз след го правя.
Так робили мій дід, мій батько, а тепер і я рік у рік.
И изкарвам ройно вино.
Так ми робимо ройно вино.